Всім привіт! Мене звати Вадим, я працюю в таксі близько шести років. Е, Працюю в різних службах: Уклон, Bolt, Uber. Е, Саме з Болтом я працюю десь чотири роки, е, з того моменту, як вони з Taxify перейменувалися в Bolt. І Bolt потрошку розвивається, потрошки. Спочатку це була просто диковина, це і додаток просто глючний був, навігація просто жах. Багато, багато косяків було в Болта, але, але Bolt поступово завлікав водіїв до роботи бонусами, якимись там гарними коефіцієнтами. Взагалі, в принципі, це було побудована система на бонусах. Тобто, я вже щось далеко зайшов. Працюю, працюю я з Болтом десь чотири роки. Е, проблем особливо ніяких не було. З виплатами проблем взагалі не було ніяких. От, от просто ніяких проблем. Скільки ти там заробив, накатав на, на свій баланс, по понеділкам гроші приходять. Може, за там чотири роки два, три чи там п'ять разів не по понеділкам приходила виплата, а там у вівторок. Я ж кажу, це там із е, трьохсот неділь це було пару разів всього. Тобто, в принципі, було все добре до цього тижня. На минулому тижні я почав працювати, поміняв автомобіль, у мене він проходить в бізнес, працював по бізнесу, пару замовлень зробив по бізнесу. Накатав я небагато, тобто саме по балансу, який у мене був в додатку Bolt, у мене Bolt повинен був виплати, виплатити мені тисячу триста сімдесят гривень в понеділок. Він цього не зробив. Я думаю, ну, блін, нічого страшного, тисяча триста сімдесят гривень заплатить у вівторок. У вівторок я забувся про це, а в середу я заходжу подивитися там свою касу, подивитися заробіток за тиждень, там, ну, я частенько беру, там, заходжу в статистику, там, в Уклон, наприклад, за тиждень, скільки я заробив, потім в, в Uber, скільки я за тиждень заробив, ну, там, за, за два дні, там, понеділок, вівторок і половина середи. Потім заходжу в Bolt, а у мене мінус. У мене висить мінус, тобто я працював два дні з половиною, а в мене мінус чотириста п'ятдесят сім гривень. Я такий, ха, що за прикол? Грошей я своїх не отримав, і у мене мінус висить. Давайте розбиратися. Я починаю, коротше, в-, дивитися, там, де заробіток, под щоденний. Знаходжу, що в понеділок, тоді, коли е, повинен був виплатити Bolt тисячу триста сімдесят гривень з копійками, е, в мене висить е, мінус тисяча двісті шістдесят одна гривня з поміткою повернення клієнту. Повернення коштів клієнту. От якось так.
І я таки думаю, ну це якась помилка. У мене не було поїздок на тисячу двісті шістдесят одну гривню. І на тисячу, і на вісімсот, і на дев'ятсот. Ну не було таких ніяких поїздок. Я б таку поїздку точно б запам'ятав. Таких поїздок буває, не знаю, один раз в рік. Ну саме у мене. Може, раз е, в півроку. На тисячу або більше гривень. І я просто в шоці. Я пишу в підтримку, заходжу в підтримку. Тут є, є у нас налаштування, підтримка з, там, з приводу баланса, е, ну, розподіл, розподіл підтримки, щоб швидше вони відповіли, не, не там, де чому у мене мінусовий баланс, питати у них щось про замовлення там, чи як виконувати, виконувати замовлення. Тобто, коротше, я е, пишу там, де, де у мене з балансом е, проблема, пишу, е, пишу, що де мої тисячу... Е, а, е, доброго дня, чому в мене в розділі заробітка є графа повернення клієнту на тисячу двісті гривень. Це якась помилка, таких поїздок не було. Дайте, будь ласка, відповідь. Е- і пишу, до речі, що в мене що, що вже середа, а гроші Bolt мені за минулий тиждень так і не виплатив. Ай-яй-яй. І виходить, що тисячу триста сімдесят гривень він, він мені не виплатив і ще й повісив штраф, типу, ну, не штраф, а мінус за повернення клієнту тисячу двісті шістдесят одну гривню. Це, це коротше, пишу, чуваки, це, блін, більше, ніж дві тисячі шістсот гривень. Коротше, мої грошей забрали кудись. Е, я ж в понеділок і вівторок, трошки в середу, ще й працював. Ну, виявляється, що я просто цей мінус закривав потроху. І вони мені відповідають, що нам дуже шкода, але гроші було повернено. І все. За які поїздку, за які поїздки це не указується, тому що ця інформація конфіденційна. І ти, будь ласка, геть звідси, не набридай. Я навіть, коли читав повідомлення їх, я навіть не прочитав, що було написано, на жаль, клієнтам було повернено. Не одному клієнту, а декільком клієнтам. І я такий, блін, я стільки років працюю в таксі, Пої-, проблем з поїздками і по Болту, і по Уберу, ну, може, ж кажу, там за, я не знаю, десять тисяч поїздок, може бути, одна чи дві. У мене було такого, що е, я їхав якось іншим маршрутом, об'їжджав там е, якийсь затор, а потім воно нарахувало більше, а пасажир поскаржився, тому що я, я його не попередив, що я буду об'їжджати затор, і у нього там на п'ятдесят гривень вийшла поїздка дорожча, він поскаржився, і мені ці гроші зняли. Але come on, це типа, у мене шість тисяч п'ятсот поїздок по Uber і десь шість тисяч п'ятсот поїздок по Bolt, ну може там чотири тисячі п'ятсот поїздок. Ну не було такого, а тут, ну, тобто це може бути одна поїздка, а тут декілька. Я такий, що? В сенсі, декілька поїздок. Прямо от сразу за тиждень декілька поїздок таких. І у, у мене було, що вони написали ще?
Було повернуто, повернуто тисячу двісті шістдесят одну гривню в поїздках, виконаних з порушенням правил сервісу. Там нічого в статті не написано, там вода вод-, водна просто, там ніякої конкретики взагалі немає. Так само, як і, будь ласка, ознайомтеся з правилами роботи Bolt ще раз на офіційному сайті. Просто ото шаблони накидали, як звичайно вони роблять. І я починаю писати, що, типу, альо, це, типу, у мене нема таких е, поїздок, це, типу, ну, це, це, типу, блін, що це за поїздка така? Це якась помилка. А він пише: Вадиме, це повернення не за одну поїздку, а за всі ті замовлення, де була помічена підозріла діяльність. Тобто вода водна знов, якась підозріла діяльність, без конкретики. З деталями прошу вас ознайомитися в статтях, поданих вище. Сподіваюся на ваше розуміння. На яке розуміння? Ну, немає ніякого розуміння, тому що ви просто щось там накидали, якісь статті, як працювати в Bolt, як приймати замовлення. Ну, тобто бредятину, пов-, повну, повний бред. Повісили на мене е, штраф, не виплатили гроші за тиждень. Раз, повісили тисячу двісті шістдесят одну гривня. Два. З яких причин? Тому що у вас були якісь підозрілі поїздки. Так це, може, пасажири щось мутять підозріле, а не водій муть, м, Вадим водій мутить підозрілі. У мене, я пишу, у мене не було жодних підозрілих поїздок. Просто сів, здрасте, до свидання і все. Не було ніяких підозрілих поїздок у мене. Але я ж, до речі, підтримка в середу е, після обіду вже, от, якщо видно, от ми спілкуємося, ну, я, майже тільки я спілкуюся, вони два рази таке написали. І ось я пишу, от, ну, закінчується, вони перестали відповідати мені ще в середу. Тобто, де мої гроші і чому ви не відповідаєте? Давай до свидання. Ну, це підтримка, це, це рівень, це рівень болта, оце от рівень. А хочу сказати, що Bolt, <laughs> я скажу оригінальний, оригінальний естонський Bolt міста Таллін, це нормальні хлопці, які підтримують і Україну, вони е, дуже багато чого робили для водіїв на початку, вони перераховували кошти, але е, Bolt Україна – це чуваки, які покривають якихось шахраїв. Вони знають про це. І оця ерунда, що вискочила у мене з поверненням коштів, я про неї плюс-мінус знаю вже півроку, мабуть. Я думаю, і вони знають. І зараз, хто чує, зараз скаже, ну, звісно, Вадік, ну ж це ж телеграм-замовлення шахраїв. Хтось молочкою займається, а хтось телеграм-каналом займається, там, де п'ятдесят відсотків знижки, а хто не знає. Я впевнений це на дев'яносто дев'ять і дев'ять, на дев'яносто відсотків впевнений, що це замовлення, коли я почав катати бізнес, це були замовлення саме по бізнесу. Знов повітряна тривога, йоп вашу дивізію.
Як воно працює? Ці замовлення по, по Bolt. Є телеграм-канали, звідки взагалі пішла ця штука, я не знаю. Може, можливо, це співробітники Болта цим займаються, якісь бивші співробітники Болта цим займаються. Я не знаю, це просто моя, мої здогадки. Е, є телеграм-канали, які інші навіть великі телеграм-канали, їх рекламують, шахраїв рекламують. От просто от. Це ж, ну, це реально шахрайство. Ви зайшли в телеграм-канал, побачили, що поїздки по Bolt мінус п'ятдесят відсотків. Заходите, пишете адміністратору, що мені треба поїздка, наприклад, з Григоренка сорок три на Оболонський проспект один Б. Тариф, ну, преміум візьмемо, тому що у них вони працюють по преміуму, по бізнесу і трошки по комфорту. Чому? Ну, тому що вони ці гроші п'ятдесят відсотків отримують. Чим більший тариф, тим більше вони можуть заробити на от одній такій от поїздці, щоб не фігачити це звичайними замовленнями там по сімдесят гривень. Вони такою мілочухою не займаються. І ось ви пишете там такі-такі адреса, тариф там чотириста п'ятдесят гривень, ви двісті двадцять п'ять гривень платите цьому адміністратору телеграм-каналу Bolt Account, Discount і оці от всі штуки п'ятдесят відсотків. Е, цей адмін замовляє машину тільки по безналу, тільки по безготівковому розрахунку. Я приймаю замовлення. Сідає пасажир, який, ну, не адмін групи, а той, який замовляв поїздку через адміна групи. Він сідає. До речі, в цих е, рекламах навіть написано «безкоштовний простій». Ну, естественно, він безкоштовний, <laughs> якщо все одно бабки з водія спишуться, а ви вже заплатили е, цьому, хто викликає е, адмін з телеграм-канала. Він вже свої гроші отримав і, і все. Звісно, безкоштовний простій буде. Людина до вас сідає, ви їдете, виконуєте замовлення, все чітко, все чесно, доброго дня, гарного вам дня, до побачення, все. Їдете, працюєте далі. А водій, ой, водій кажу, а адмін цієї групи, скоріш за все, пише сразу в підтримку, що поїздка, поїздки цієї не було, вона не состоялась, тому що, подивіться по джі пі ес, я там де викликав, я там і залишився. Водій якийсь шахрай, почав поїздку без мене, поїхав по цим точкам, типу, ну, туди, куди треба було. І, типу, коротше, водій шахрай. Ну, я думаю, що це от виглядає приблизно десь так. І система Bolt або вручну, Менеджер якийсь там, чи оператор, чи хто там ще якийсь. Е, Просто так, добре, повертає гроші, забирає у водія, який реально все виконав, замовлення він виконав, він забирає ці гроші і перераховує знов тому шахраю адміну з телеграм-каналу Bolt, Discount і так далі і тому подібне. І виявляється, що і виходить так, що гроші він собі повернув, а з чувака, який в нього замовляв поїздку за п'ятдесят відсотків, він ще двісті двадцять п'ять, двісті двадцять п'ять гривень заробив. Ось таким макаром вони заробляють гроші. Я не скажу, що це сто відсотків схема, але плюс-мінус десь схема така. З цієї схеми, з цієї схеми добре всім, окрім водія. Тому що у водія забирають ці гроші, водіїв потім навіть ще й блокують за постійні шахрайські схеми, хоча водій просто їде і просто робить свою роботу, і потім отримує ще й мінус в грошах, і ще й потім бан отримує. Я катати Bolt не буду, або буду катати його тільки по готівці, щоб відбити свою хоча б оцю от суму до тих пір, поки Bolt буде, в принципі, давати мені замовлення по готівці. Вони це автоматом все роблять так, щоб у вас на балансі не було дуже великого мінусу, мінуса. Хоча, якщо він у мене є, то як я буду катати готівку? Точно, не викатав я готівку. Тобто, якщо ви будете брати тільки е, готівкові замовлення, оцей е, відсоток, двадцять п'ять відсотків комісії, що бере Bolt, він же ж на баланс падає, мінус, мінус, мінус. Він же ж не дурак, він ж не буде вам давати постійно, що у вас буде мінус п'ять тисяч гривень, а ви катаєте тільки готівку. Ні, він потім перестає вам давати готівку і дає тільки безготівкові замовлення. Так що, а у мене мінус висить, так що я навіть так і не покатаю, виявляється. Ну да, виходить, що це так. А, я впевнений, що Bolt це знає і знає дуже добре. А, чому вони нічого не роблять? Або вони якісь сильно тупі, або вони співпрацюють з цим. Можливо, вони є одні із цих людей, хто ось цим ось займається. Я думаю, що вони не тупі. Я думаю, що вони, ну, мені так здається, що вони є е, самі з тієї шахрайської схеми. Можливо, можливо. Якщо вони про це знають вже півроку або більше і нічого не зробили, ну тоді це печалька, звісно. Тому що Bolt, в принципі, все копіює, як у Uber. Це такий не до Uber, бо як працює Uber, це, це божественна приложуха, реально. Просто, да, там є нюанси з тарифами, місцями там по сім, по вісім гривень кілометр виходить, але, в принципі, в круг, якщо от працювати, хто багато працював тільки в одному Uber, скаже, що, ну, це просто топ, реально. Uber це просто топ. Просто, що треба йому трошечки там підшаманити його ці динамічні коефіцієнти, і взагалі буде просто Огонь. Так що, як е- з цим боротися, чесно скажу, я не знаю. Я не знаю, як з цим боротися, як викупати, чи це телеграмні замовлення або не телеграмні, або питати <laughs> кожен раз поїздка по бізнесу, чи ви замовляли по телеграму замовлення, або, наприклад, перед тим, як пасажир сідає, ну от, от він сідає, і ви починаєте йому телефонувати в, в Bolt-драйвери. Ви йому починаєте телефонувати. І якщо у нього телеф... <laughs> телефону дзвінок іде, то значить, ну, це пасажир, який сам викликав. Не йому викликали, а він сам викликав. Якщо пасажира, ну, нема, ніхто не відповідає, у нього немає ніяких гудків, ну, запитати там, а вам викликали, типа, чи ви самі, ну, коротше, хто вам викликав? Ну, типа, ви через там Bolt викликали, чи вам хтось викликав, наприклад, і відмовлятися від поїздки. Наприклад, в Uber я знаю, що це навіть, ну, не, це як заборонено робити, це возити неповнолітніх, тобто якщо нема вісімнадцяти років, і не можна возити людей, які не являються клієнтами Uber. Тобто, якщо я викликав мамі таксі, водій, який бере мою маму як пасажира, він має повне право, і він, в принципі, не має, він обов'я-, це повинен зробити, він повинен скасувати поїздку. Тобто у кожного зараз є смартфон, і кожен должен, повинен користуватися своїм саме аккаунтом. Я, так як Bolt – це е, погана пародія на Uber, я впевнений, що у них така сама схема. Да і в принципі, ну, можна не стіснятися, тому що це, типу, мої гроші, і мене можуть кинути оці от чуваки з телеграм-каналів, замовляючи такі поїздки. Не стіснятися і питати, типу, чи ви там з телеграму, чи вам замовляли ось такого роду поїздок, як по бізнесу, по преміуму, по комфорту. Тому що в цих телеграмах вони самі так і пишуть. Їм не, їм нема сенсу займатися по, по поїздкам по Болту. Тому що Bolt, ну це що, по вісімдесят гривень? Половину, сорок гривень. Оцей геморой за сорок гривень, ні, вони таким не будуть. Вони будуть по бізнесу, по коефіцієнтикам по бізнесу, по преміуму вони будуть таким займатися. Тому, а в принципі, ці замовлення шахрайські, я впевнений, тільки по безготівковому розрахунку. По готівці можна сміливо брати, сміливо працювати, все добре. Якщо ви потрапляли в таку ситуацію, бо ваші друзі, знайомі е, знають про таку ситуацію, вони в ній були і вони повернули гроші. Я не знаю, як можна повернути гроші тоді, коли підтримка перестає тобі відповідати. Ну як? Ніяк. Тобто, ну я якось, ну не, не знаю як. Е, як Бог з цими грошима, чесно, да, трошечки Я засмучуюсь, я злюсь, що у мене мені не виплатили мої зароблені кошти, що мені повісили мінус, то що у мене, ну, я думав, буде плюс ще одна е, можливість катати бізнес, там, хоч його мало, але в Болту катати, в принципі, бізнес. Е, це все так, але на першому місці у мене якась, ну, це несправедливо. От відчуття справедливості у мене е, немає, тому що це просто несправедливо. Людина працює, е, <laughs> якісь там шахраї щось мутять, у водія забирають його зароблені гроші і, і все. Оце от на першому місці у мене обурює, що це просто, ну, це реально несправедливо, це нечесно. І не я один такий. У мене мінус тисяча двісті, а є люди, у кого там по мінус три, по мінус чотири тисячі гривень було. А є люди, які продовжили працювати, закривати цей мінус, потім у них знову мінус, а потім у них автоматично йде блок, тому що, типу, ну, дуже багато шахрайських, типу шахрайських дій. Ось так от. Тому я буду максимально всім не рекомендувати працювати з Болтом. Е- у мене є така можливість, так як я знімаю, і якась частина людей мене дивиться, якась частина людей мені пише особисто в повідомленнях. Там, е, от вчора, наприклад, мені писав хлопець, ну, чи чоловік. Е, у мене є автомобіль Соната дві тисячі четвертого року, е, хочу попрацювати от в Uber Bolt, порекомендуй, що, що ти можеш порекомендувати. Ну, я і рекомендую, що Uber, тому що відміняти можеш скільки хіч, хіч, <laughs> скільки хочеш, е, воно не впливає особливо там на роботу. Коротше, а другий пункт, чому Uber, а не Bolt, тому що Bolt кидає людей на бабки. І я буду так от казати. В кожному відео я буду робити посилання на це відео, щоб ще більше, більше, більше людей просто задумувалися, чи потрібно катати Bolt. У мене Bolt, скільки я б не працював от там з Болтом чотири роки, він у мене, не, мабуть, мабуть, основним не був. Тільки для відоса він у мене був основний, коли я, коли я катав там тільки Bolt, наприклад. Там. А так, Bolt основним не був. І Bolt був в мене додатковим. Але все одно, кажу, чувство цієї несправедливості, воно є. І я буду просто максимально рекомендувати людям не користуватися. Я ж не, ну, звичайно, ви будете далі, ви будете працювати, і це нормально. І мені так казали про ці телеграм-замовлення, про ці кидки. Я працював і казав, чувак, ти щось там, мабуть, намутив, нахитрив, коротше, і тут тебе жахнули. Ні. Звісно, ви будете катати і казати, блін, то він щось намутив, скрив, у мене такого не буде. Знаєте, як у, як у нас у всіх, не тільки в Україні, а у всіх, типу, зі мною такого не трапиться. Оце от. Да хай з вами таке не трапиться. Але коли людина нова буде реєструватися, хай просто подумає, особливо в бізнесі чи в преміумі, як е, приймати ці замовлення, щоб не попасти на цих удотів просто з телеграмів, щоб ви себе змогли якось захистити. Подумайте, чи будете питати ви їх постійно. Ну ж, я розумію, що постійно питати пасажирів там преміум класу, це ж типу о-о-о-о, двері треба відчиняти. Ні. Що так от постійно питати, це типу не прикольно, але, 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 коротше, Треба бути обачним. Якось придумати, щоб не попадати на ці схеми. Як мені каже друг, ну не стісняйся, це твої бабки, ти їх заробляєш, ти будеш перед пасажиром стіснятися, що ти йому будеш питати, чи там ви викликали, чи вам викликали, чи зателефонувати йому, типу, щоб почути, що він викликав, сказати, ой, ну вибачте, я случайно натиснув. Ну, типу, ну, щоб просто, щоб не попасти на бабки, і все. Поки що я не хочу працювати з Болтом. Я обіжений на них. Не не відповідають, кинули на бабки і от продовжувати працювати. Я майже той мінус закрив, тому що я коли працю... ну, це мене мінуснули в понеділок, а я і в понеділок, і вівторок, і, і половину середи я пропрацював, і там у мене є замовлення, і там у мене мінус чотириста п'ятдесят сім, по-моєму, у мене гривень по Болту. Тобто я міг би, в принципі, там перекрити вже мінус тип, там, п'ятсот гривень, якимось там, не знаю, ну чимось там поперекривати якось готівковими чи... Ну, коротше, ну щось я поки не хочу працювати, буду більше, як я казав, хотів працювати по Uber, от буду більше працювати по Uber, там он таксі підкидує іноді замовлення, тому що я вже його більше вмикаю. Е, уклон, ну уклон це уклон, в принципі, замовлень багато, але, коротше, всі по-своєму якось більш-менш, а от Bolt просто не відповідає, підтримка топова. Поїхати в офіс не можна, бо вони без офісу, вони никаються. <laughs> Да, никаються, никаються. У Uber теж є офіс, але вони в період війни не працюють, але у них є хоча б підтримка, і у них є відеозв'язок, там, де ти можеш навіть живу людину побачити. А у Болта ні. Bolt там сидить собі на, на крису, і він, і він бере, навіть мені нічого не відповідає. Тобто, хоч бери і пиши туди в Таллін, коротше, блін, робіть щось, розбирайтеся з цими махінаціями, з цими схемами. Тому що я думаю, що от, от ті хлопці в Талліні, вони не при чому. От, от щось мені так здається. І вони, мабуть, і не знають цього всього. А наші, я впевнений, що знають. Коротше, Bolt своїм оцим, оцим от просто очерняє, як сказати, своє ім'я. Хоч воно і так так собі, але вони реально, блін, вони допомагали і, мабуть, і зараз допомагають, і вони без ком-, без комісії, і гроші переводили на е, потреби армії. Вони, вони робили реально, естонські вони робили. Тому, коротше, отак от. Перевіряйте свої баланси за кожен день. Заходьте в розділ е, заробітка, е, ставте фільтр зверху справа, де у вас от сьогоднішній заробіток, ставите щодня і клац, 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 дивитесь, дивитесь кожен день баланс, потім заробітки, і дивитесь, де у вас мінус, тут витрати, от, наприклад, є. І дивитесь, де у вас списали або не списали гроші. Щоб все було на контролі. От з Болтом виявляється так, що максимально треба, щоб бути на контролі. По всіх службах взагалі треба бути <laughs> на контролі, е, по цим службам всім. Але з Болтом, виявляється, це більше. Більше всього треба бути на контролі. Набалакав я багато. Я думаю, інформацію ви отримали. Поділіться в коментарях своєю історією, і чи змогли ви якось отримати свої гроші, чи як ви працюєте далі, чи як ви викупаєте ці телеграм-замовлення. Чи взагалі подивимося, чи багато взагалі людей, які попали от на таку схему з тим, що в немаленьку суму списання клієнту було повернення, чи як там повернення коштів клієнту, багато таких людей попалось. Я думаю, що багато. І от по коментарям це буде особливо видно. Все. Дякую за увагу. Не попадайтеся на цих шахраїв. Все буде добре, тримаємося. Все буде. Все. До наступних хороших відео. Бувайте!